Є люди, які народжуються, щоб стати голосом свого часу. Вони не просто пишуть вірші чи романи, вони залишають слід у серцях, пробуджують націю, змушують її задуматись над вічним. Такою постаттю для України є Ліна Костенко. Вона з'явилася на світ у березневу пору у чарівному містечку Ржищів. Коли ще не зійшов сніг, але весна вже тихо пробуджувала землю. Її батьки були вчителями, тому її дитинство і пройшло серед книжок і мрій, серед слів, що немов струмки зливалися у перші поетичні рядки. І, мабуть, уже тоді в її душі проросла та незламна сила, яка згодом зробить її однією з найсміливіших поетес України. Легендою стали її виступи на захист дисидентів, її ляпаси діячам культури, а нині літературне і публічне затворництво і вперте небажання спілкуватися з пресою. Вона ж просто втомилась від того, що сама колись назвала великим мискоборством. Зрештою, право бути не такою, як усі, вона заслужила. Її поезія – це не просто рими, а леза, що прорізують байдужість. Це вогонь, що обпалює неправду. Це правда, за яку вона платила тишею, але ніколи страхом.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Її Маруся Чурай не просто історія дівчини, це плач і гордість України, це поетичний роман, де слово б'ється, мов серце, де рими дзвенять, немов шаблі.
Влітку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавались бані дерев'яних церков, вітер був сильний, полум'я гоготіло, і довго ще літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. Всіх отих книг міських полтавських, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай?
А записки українського самашедшого – це дзеркало, в якому відображається наш час, це книга, що будить думку, змушує озирнутися довкола і запитати себе, хто ми є. Ліна Костенко не любить гучних звань і нагород. Вона не прагне слави, не шукає овацій. Вона просто пише. Пише так, що її вірші стають безсмертними. Ліна Костенко – це не просто поетеса, це совість України. І поки звучить її слово, поки ми читаємо її вірші, доти живе наша правда, наша культура, наша душа.
Прости мені, мій змучений народе, що я мовчу. Дозволь мені мовчать, бо ж сієш, сієш, а воно не сходе, і тільки змії кубляться і сичать всі проти всіх, усі ні з ким не згодні. Злість рухає людьми, але у бік безодні компроміси, компромати, компрадори і примати, скільки сили треба мати, щоб усе це витримати. Які засиджені скрижалі, яке злиденство зветься шансом. На жаль, уже і в цій державі стаю потроху дисонансом.
Запрошуємо вас до нашої бібліотеки відкрити для себе життя і творчість Ліни Костенко та поринути в світ її легендарних шедеврів. Не пропустіть цю дивовижну можливість!